У Ковелі відбувся вечір пам'яті загиблого на війні військового командира ковельчанина Олександра Філона, який організували у день народження героя. 17 липня йому було б 26 років. У правильний простір «Ватра», який він створив, прийшли рідні, друзі, знайомі, наставники, вихованці, аби згадати, розповісти про героя, вшанувати. Секретар ради Оксана Багнова пригадала останню зустріч з героєм в стінах Ковельської міської ради. Працівники міської ради провели опитування мешканців будинків на вулиці генерала Чупринки, Олексія Тихого та Корольова, обираючи з-поміж облаштування ГФК на умовах співфінансування з подальшим ремонтом дороги і ремонтом дороги з облаштуванням ливневої каналізації, більшість мешканців обрали другий варіант. Для проблемних перехресть Ковеля, вулиці Ярослава Мудрого, Сагайдачного, Фестивальна, Сергія Тимошенка, а також Богдана Хмельницького, Фестивальна, планують нову схему організації дорожнього руху. Встановлять відповідні дорожні знаки, перильні огорожі, нанесуть розмітки. Щоб реалізувати проєкт ще в цьому році, на позачерговому засіданні виконкому функції замовника по проєкту передали управлінню капітального будівництва та житлово-комунального господарства, яке оголошуватиме тендерну пропозицію і координуватиме проєкт. У Ковелі 20 липня в четвер у рамках проєкту зі створення нових експортно-логістичних можливостей для бізнесу пройшов форум міст залізничників. Головна тема – інтеграція з ЄС водних, авто та залізничних шляхів України на прикладі євроколії Ковель-Хелм. Участь взяли понад 60 учасників, урядовці, парламентарі, представники національних та іноземних транспортно-логістичних і діджитал-компаній, також депутати Ковельської міської ради, міський голова Ігор Чайка і перший заступник Тарас Яковлев.
Ковель і міста залізничники, представники, які сьогодні тут знаходяться, це і Сарни, і Здолбунів, і Коростень, відчувають, наскільки важливим, перспективним і відповідальним є цей проект.
Провели в останню дорогу воїна, прикордонника Олександра Ризванюка, який 18 липня загинув на Донеччині. Попрощатися з героєм прийшли як мешканці Ковеля, де він тривалий час проживав з дружиною і трьома дітьми, так і мешканці сусіднього села Вербка, де Олександр Ризванюк жив останні 2 роки до повномасштабного вторгнення. Завдяки партнерству з німецькими містами Барзінгаузеном та Саарбрюкеном Ковель отримує два пакети безкоштовної допомоги від німецького товариства міжнародної допомоги GIZ, що фінансується федеральним урядом Німеччини. Це 5 одиниць техніки на суму близько 250 тисяч євро. Вже у Ковелі мікроавтобус «Форд Транзит», яким повернулася додому делегація на чолі з міським головою Ігорем Чайкою. У німецькому Саарбрюкені очільник Громади 17 липня підписав угоду про співпрацю з новим європейським містом-партнером. Уже в п'ятницю 21 липня німецькі партнери передали ковельчанам третій пожежний автомобіль. Пересувну рентгенівську систему та УЗД-апарат отримав Ковельський центр реабілітації та паліативної допомоги від німецько-української асоціації Ukrainian Future, яка є офіційним партнером МОЗ України. Заступник міського голови Віктор Жигаревич разом з головою Волинської обласної ради Григорієм Недопадом та керівницею реабілітаційного центру Наталією Віслогузовою оглянули обладнання, яке вже доставили в лікувальний заклад. Техніка посилить діагностичні можливості закладу, де невдовзі зможуть відновлюватися і наші поранені захисники.